Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дякуємо Бога за чудове служіння, в якому ми знову і знову згадуємо про те, що наш Господь воскрес із мертвих. Він зробив надзвичайну справу, свідками якої сьогодні є кожен із нас. Сьогодні у нас є особливі люди. Ми хотіли би виділити цих людей, в них сьогодні багато що буде вперше. Перше причастя, перше відчуття того, що вони вливаються в церкву Ісуса Христа, стають Його нареченою, послідовниками здорового вчення апостольського, які залишили для нас все, що чули від Ісуса, того тримаємося і ми з вами. Сьогодні вони першими будуть отримувати причастя для себе. По-особливому будуть чути, як Дух Святий буде звертатися до них, як тих, які вже стали на, ті, на той шлях вічності разом з Ісусом. Ми вітаємо вас в вашій помісній церкві. Хай Бог благословить. Сьогодні ми маємо причастя, друзі, і це так само привід заглиблюватися в Боже Слово, щоб розуміти, до чого Господь закликає нас сьогодні, особливо коли мова йде про причастя, то таке розуміння свідоме, що ми маємо до цього певним чином готуватися. Ми переглядаємо наші думки, ми намагаємося збагнути, що відбулося за цей проміжок часу, що сталося, що ми набули, можливо, що ми втратили, про що ми з розпачем сьогодні згадуємо, що не могли явити тої слави Господньої, яку Він очікував від нас, як від своїх дітей, як від тих, яких Він посилає до краю землі, свідчити про те, що Він є добрий, милосердний, воскресший із мертвих, і Він є живий. І Він є живий. Я думаю, знаєте, друзі, що навіть при тому, що Господь торкається до глибини нашої душі, своїм словом Він продовжує проговорювати істину неба, вказуючи на той шлях, яким Він сам пройшов, на шлях, яким йшли апостоли, які стали взірцем поклоніння. І людина має це усвідомити. А що робити з тими людьми, які не відчувають докорів сумління? Можна сказати, Христос за мене помер, які докори сумління? Він за мене помер, все на Голгофському хресті. Частково це буде правда. Частково це буде правда. Але якщо людина використовує Божу жертву для прикриття своїх беззаконь, якщо людина не бажає каятися, якщо людина не бажає визнавати владу Божу, яка є на цій землі, влада, якою Бог наділив служителів церкви. Ми маємо дивитися на своє сумління. Ми чули, як вчора наші друзі обіцяли добре сумління для Бога. Вони в тому сумлінні доброму мають служити Богові. І що може стати на заваді, щоб людина раптом втратила цю властивість?
Реагувати на дію Духа Святого. Можна збурити суспільство, можна наробити безліч якихось речей безглуздих і бути таким, знаєте, ні, ні по чому тобі. Писання каже, мають прийти спокуси. Мають прийти, але горе тим, через кого ці спокуси приходять. Дивіться, що каже апостол Павло в післанні до Єфесян, п'ятий розділ з одинадцятого віршику. Не беріть участі в неплідних ділах темряви, але краще викривайте її. Бо навіть соромно говорити про те, що роблять вони таємно. Все, що викривається, стає видимим від світла, бо світло робить все видимим. Тому-то і сказано: встань, сплячий, воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Тож пильнуйте, щоби поводитися обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Декілька віршиків і скільки таких надважливих настанов апостол Павло залишає для нас з вами. Пильнуйте, каже, щоб поводитися обережно. Ми можемо пам'ятати безглузде життя в світі, яке ми проводили, скільки ми гріхів робили. Скажіть, ви відчували докори сумління? Навіть тоді люди відчували. Але сьогодні чомусь так властиво, знаєте, віруючим людям крізь пальці дивитися на свої беззаконня, не розуміючи, до чого Господь кличе. І коли Писання каже, що церква Божа, вона має освячуватися ще, святий нехай освячується ще. Він докладає до того зусилля. Він не каже, я колись покаявся, я колись освятився, а зараз це турбота Господня, хай він про це піклується. Розумієте, це не є вірно. І відчуття того, що ми десь щось робимо, ображаючи, ображаючись, поводячи себе зухвало, принижуючи когось, ставлячись зверхньо, Бог дивиться над цим всім. Особливо, коли ми йдемо в Дім Божий, щоб згадувати смерть і страждання Ісуса Христа, це якраз таке побудження передивитися свої шляхи. Можна, можна казати, Господи, я не знаю, чому ці люди збурюються. Я тільки пошепку щось сказав, а вони вже збурилися. Друзі, Писання, воно має бути виконаним. І якщо ми дійсно даємо привід людям цього світу ганьбити святе, праведне ім'я Господа нашого Ісуса Христа через нашу поведінку, через наші вчинки, через наші думки, Через використання того, від чого церква Божа відцуралася, щоб не мати приводу для диявола приходити і знищувати святе і побожне в нашому житті. Ми маємо це розуміти, брати та сестри, і таким чином давати можливість саме Духу Святому діяти в нашому житті. Друге післання до Солунян, третій розділ з сьомого віршику. «Бо ви самі знаєте, як належить вам наслідувати нас, бо ми не поводилися непорядно між вами, і ні в кого не їли хліб даремно, а вдень та вночі важко працювали, щоб не обтяжувати нікого з вас, не тому, що ми не мали влади, але щоб себе самих дати вам у зразок, щоб ви наслідували нас». Є певний взірець, брати та сестри. Я думаю, що ви, живучи серед цього буремного світу, бачили, як ваші сусіди за вами спостерігають. І, можливо, навіть вони казали, а хіба віруюча людина може таке говорити? А віруюча людина може таке чинити? І якщо ми відчуваємо докори сумління, це якраз привід сказати, вибачте мене, я не став взірцем, я не став прикладом для того, щоб ви в мені побачили того, хто полюбив вічною любов'ю. Це думки, брати та сестри, які мають супроводжувати нас. Знаєте, я так чую, мені байдуже, що про мене люди думають. Жахливий стан віруючої людини. Коли чиниш беззаконня, ганьбиш ім'я Господнє і не вважаєш себе за винним. Далі написано одинадцятий віршик цієї ж голови. Але ми чуємо, що деякі між вами живуть непорядно, нічого не роблять, а тільки метушаться. Таким наказуємо та благаємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, щоб вони мовчки працювали та їли свій хліб. Ви ж, брати, не втомлюйтесь чинити добро. Коли ж хто не послухає слова нашого в листі цьому, зауважте такого, або інший переклад каже, майте на замітці і не спілкуйтеся з ним, щоб він був присоромлений. Дивіться, апостол Павло, новий заповіт, при дії благодаті, надпотужної дії благодаті, спасаються тисячі людей. Але він каже до вірних, яких вже були обрані, покликані, які зробили певні кроки наближення до Бога, він каже, такими з такими не спілкуйтеся, щоб він був присоромлений. Щоб він був присоромлений. Я не знаю, чи до вашої адреси колись звучали такі слова: в тебе взагалі сором є?
Сором в тебе є? Один каже, є, тільки я його з собою не ношу. В серванті поставив, боюся загубити. І деколи люди розсуджують про критично важливі речі, які засвідчують про те, що людина ходить перед Богом. Бо те певні моменти, коли людям перестають довіряти. Спочатку так, а потім, придивившись, і як тут написано, хай тихенько сидить і працює своїми руками, і більше не метушиться. Але при тому всьому, коли ми визначаємо певні моменти, п'ятнадцятий вірш, він каже, та не майте цього чоловіка, цю людину за ворога, а наставляйте як брата. Двері не зачинені, двері відкриті. Це не той принцип, коли апостол Павло придає анафемі і каже, вилучайте з середовища себе таких, навіть гнушайтеся одягом його, навіть за стіл з ним не сідайте. Уявляєте різницю збочення, яку людина може вчинити? Десь поглядають, десь навчають, приймають як брата, а десь просто забирають з середи віруючих людей. Це так само новий заповіт. Чи апостол Павло зарізко викладає науку Христову? Скільки є таких моментів, коли людині кажеш, шановний, будь ласочка, ну отак треба робити. А він каже, не буду я робити. А що ви мені за це зробите? І коли ти такі речі чуєш в церкві Божій, коли старші служителі дають зауваження або просто просять з повагою, шануючи людину, а у відповідь чують такі речі. В мене є мій Бог, в мене з ним стосунки, і я до вас. Ти член церкви чи ні? Ти в тілі Ісуса Христа чи ні? Чи ти маєш страх Господній, ти, чи ти зовсім збочив? Можна наробити багато справ проти тіла Ісуса Христа. Тіло Ісуса Христа – це кожного з нас. Наробити певних справ, а потім десь відробляти, щоб перед Богом, Господи, бачиш, а я ж тобі служу. Ти примирення з церквою не маєш, ти покаяння не маєш, ти щось робиш і думаєш, що ти відкупишся добрими справами, та ні. Є певний порядок, є послух Богом встановлений в церкві Божій. І ми маємо, брати та сестри, над цим пильнувати. Перше Коринтянам одинадцятий розділ, Шостий вірш, друга частина. Якщо ж жінці соромно стригтися чи бритися, нехай покривається. Мова знову ж таки йде про сором. Сором, про який знову ж таки навчає апостол Павло. І на протязі його післання, на протязі інших післань Бог звертається до церкви своєї, щоб люди мали сором, щоб вони перебували в Слові Господнім і не відкидали його від себе. Вони мають шанувати того, хто написав, написав і бути поміж тих, хто це слово виконує. Римлянам шостий розділ дев'ятнадцятого віршику. Я говорю по-людськи через неміч тіла вашого. Бо як ви віддавали члени ваші на служіння нечистоті і беззаконні для беззаконня, так тепер віддавайте члени ваші в раби праведності на освячення. Коли ви були рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такий, якого ви тепер соромитеся, бо кінець його – смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, плід ваш святість, а кінець життя вічне. Зауважую, ставши рабами Бога. Так сучасні християни не люблять цього слова. Бути рабами Бога. Апостоли не гидували цим. Вони навіть з гідністю говорили про те, що вони є раби Ісуса Христа. І навіть коли їх били, знущали, вбивали, вони були вшановані небом праведним, бо залишалися вірними для Ісуса. Вони прийняли це осудження. Вони були готові понести покарання за те, що вони були вірні Господу. Бо плата за гріх, каже апостол Павло, смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Чи залишається в нашому тілі боротьба з гріхом? Чи залишається в наших думках протидія з тим бісівським, що намагається повпливати на нашу християнську свідомість і гідність? Чи ми ці місця Писання не читаємо дійсно з Біблії? Можливо, хтось скаже невірний переклад. Мені не зрозуміло. Писання каже, не розумієш зараз, зрозумієш пізніше. Але не відкидай цього, не ганьби цього, бо так написано в Божому Слові. Чи Бог може себе зректися? Певно, що ні. А свого слова, то то прояв Його любові для кожного з нас. І все, що там написано, це дія Божої благодаті, щоб нам, брати та сестри, мати спасіння вічне, наслідувати Його в боротьбі, в повсякденній боротьбі. Я пригадую Давида, до речі, п'ятдесятий псалом, він такий досить цікавий. Там Давид кається перед Богом за те, що він мав стосунки з Вірсавією.
Там надважливі відчуття він відкриває, там його боріння. Він так просить, Дух правий, обнови всередині мене, Боже, зроби. Він визнає, він з кожним віршиком, з кожним, з кожною строчкою, він просто наполегливо звіщає про те, що, Господи, я, я настільки зворушений тим, тим, що я вчинив. Скажіть, брати та сестри, скільки раз ми самі собі обіцяли, я більше такого робити не буду. Я визнаю, я, я неправильно чиню. Чому мають люди терпіти? Чому ми не можемо настільки повірити в жертву Голгофи, щоб бути підперезаними і готовими на всякий час мати зустріч з Ісусом? Тож є наша віра. Писання каже, народжений згори не грішить. Не грішить. Тобто це не в принципі, що він не має такої здібності, а він, написано, пильнуючи, береже себе, і лукавий не доторкається до нього. І ця пересторога, на яку ми маємо, брати та сестри, звертати нашу увагу, що сьогодні відбувається в нашому житті. Бо коли ми приймаємо чашу і беремо його тіло, тіло Ісуса Христа, і п'ємо кров Його, смерть Його звіщаємо. І якщо ми робимо це не так, як навчає Священне Писання, ця заповідь не спасає нас. Вона не омиває нас, не очищає. Знаєте, деколи люди ліки прийму. Я колись в Америці, ще я був невіруючий, і мене там колега запросив, каже, пішли в американську церкву, побачиш, як віруючі живуть. І я прийшов разом з ним, вперше було в такій в Євангельській церкві, і якраз ми потрапили на причастя. І вони в таких мензурках, знаєте, роздавали це вино. І він такий бере отак. Бери. І ми там трохи вживали. Безрозсудно. І ніхто не скаже, і ніхто не зупинить. А ми маємо настанову, яку будемо сьогодні чути. Як ми маємо ставитися до тіла і крові Ісуса Христа. Багато хто сьогодні не вважає взагалі це за священну дію. Це просто хліб, це просто вино. Хоча Писання каже, це не просто. Це дуже серйозно. І це дуже важливо, коли людина випробовує своє сумління в стосунках з Богом. Він має на меті освячуватися з кожною миттю свого життя, освячуватися. Чи ви змінюєтеся, брати та сестри? Я зараз не кажу про деградацію, бо це так само є зміна. Я кажу про реформацію, чи реформується ваша свідомість. Чи ви відчуваєте дотик Духа Святого, докори сумління, коли вважаєш, я образив людину, я, я зробив такі речі.
Я не ховаюся, я не тікаю, як Давид, знаєте, він просто, просто мовчки поводив себе, очікуючи, поки Вірсавія народить, і раптом приходить до нього пророк і звіщає ганебну річ, яку Давид мав визнати саме тоді, ставши перед Богом. Друге післання до Коринтян, четвертий розділ, з першого віршику. Ось тому, маючи це служіння, з милості Божої ми не сумуємо, але відкинувши приховані соромні вчинки, не вдаючись до хитрості та не перекручуючи Слово Боже, а відкриваючи істину, доручаємо себе сумлінню кожної людини перед Богом. Якщо ж і закрите благовістя наше, то закрите для тих, що гинуть, для невіруючих, яким Бог світу цього осліпив розум, щоби не засяяло їм світло Євангелія про славу Христа, а Він образ Божий. У нас буде декілька миттєвостей, брати та сестри, коли ми станемо на молитву, щоб ми могли переглядати своє життя, свої вчинки, свої деколи думки, щоб не мати ніякої плями, бо сильна кров завіту. І написано, вона змиває всяку пляму з білого нашого одяжу. Так, ми живемо в цьому світі. І часом ми заплямовані, цих плям не видно людям, але видно Богові. І ми маємо, брати та сестри, пильнувати. Ми маємо, друзі, бути обережними. Ми не можемо відкинути цього слова, бо воно написано. Нам, можливо, хотілося б цього ніколи не читати, щоб брати про це не проповідували, але ми мусимо говорити. Ми освячуємося. Ми освячуємося в цій крові. Приймаючи цю заповідь, ми засвідчуємо перед Богом, що ми не просто вшановуємо Його ім'я, а той шлях, на який Він нас поставив, є надважливим і немає іншого, крім єдиного шляху єднання людини з Творцем через Голгофський хрест, через розіп'ятого на ньому, який пролив свою невинну кров. І вона, друзі, хотіла себе переконати вас, вона дієва. Чуєте? Вона дієва. Вона змиває всякий гріх. Амінь. Давайте ми станемо для молитви, розсуджуючи про те, що ми щойно почули, знайомі місця Писання, можливо, нагадані знов через певний термін часу, але торкаються нас, торкаються нашої свідомості.
Хто потребував би цієї молитви? Молитви освячення, наближення. Можливо, хто вперше хотів би просто покаятися перед Богом, ми готові служити вам. Церква Ісуса Христа готова молитися за вас, щоб цей поклик любові не залишив вас байдужими. Саме тут, саме в церкві, саме під час молитви церкви вирішується питання і життя, і смерті. Давайте ми будемо співати разом з нашою групою. І хто потребує, можна побачити ваші руки, хто потребує цієї молитви? Молитви освячення. Дякуємо, дякуємо за ваші руки. Якщо ваша ласка, будь ласка, прийдіть наперед. Ми хотіли би просто помолитися за вас разом з вами. Дати можливість Духу Святому діяти, крові Ісуса Христа діяти. Алілуя. Давайте швиденько пройдемо, пройдемо наперед. Брати вже готові молитися за вас. Давайте будемо кликати ім'я Господнє. Алілуя.